Річковий фідер, гарний погожий літній день. Риба, неначе дурна, йдучи на нерест, клювала. Такі лящі були. Щирі вітання, шановні колеги-рибалки. Компанія FishingStock оголошує черговий конкурс «Розіграш». Відбудеться він сьомого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року. Для участі в конкурсі достатньо бути підписаним на нашу сторінку Facebook FishingStock, посилання я залишу, та зробити лайк і репост. Серед призів розігруватиметься вудилище Altarod Юнія вісімсот шістдесят два М, шнур Tournament Jack Style пі і екс вісім, приманки Bait Breeze, воблери Мегабайт. І хай вдача не омине вас. Вітаю вас, шановні друзі, колеги рибалки, я Олексій Лисиця, ми на каналі FishingStock. Сьогодні до вашої уваги річковий фідер, гарний погожий літній день, комарі кусаються, і я хочу зловити ляща. Тому, вірю, буде цікаво, не перемикайтесь. Давно минули ті часи, коли риба, неначе дурна, йдучи на нерест, клювала, хапала, можна сказати, все підряд, коли рибалка потрапляв насадкою до її, до її рота на її хід. Е, зараз літня пора, така ось води вже майже, майже немає, небагато, дуже мілко. От на, там, де я закинув, глибина, ну, може, метр двадцять, навряд чи навіть півтора метра. Е, проте це не означає, що все пропало і треба чекати осені для спінінгістів, ну а весни для, для фідерістів абсолютно ні. Я спробую досягти успіху, е, ну, зроблю принаймні все можливе. Сьогодні я зупинився на шоколадному варіанті прикормки. Власне, хотів ще ваніль з корицею додати, якою користувався дуже навіть успішно раніше. Але відкрив відро для прикормки, виявилося, що там лише шоколадні смаки. Тому, тому будемо шоколадом принажувати ляща, синця чи хто тут є. Це лагерь, це його охоронець, оператор Ілюша. Влітку під одіялом несерйозно лежать, на мою думку. Ну, а поки прогнозовано клювань немає, покажу, яку я намастив собі стежечку, аби безперешкодно помити руки, ну і взагалі комфортно було рибалити. Чимало часу пройшло з початку моєї риболовлі, годинки три так точно. Власне, жоднісінького клювання достойної риби я не побачив, спіймав там кілька плоскирочок, кілька пліточок, але то я не рахую. Вочевидь, традиційно для літньої пори усе саме цікаве, і я на те розраховую, принаймні, <clears throat> почнеться, коли, ну, опуститься темрява, сяде сонце. Аби підготуватися до цього процесу, я закріпу-, закліпсувався, обрав дистанцію лову, ну і ось збираюсь відправити там кормушечок десять Аби організувати таке собі кормове п'ятно перед можливим виходом риби зі смерканням, <clears throat> на те, принаймні, мені хочеться <laughs> вірити і розраховувати. От, е, течія майже ніяка, кормушечки там шістдесят-сімдесят грамів, як каміння лежить на дні, тому я думаю, що і корм, в принципі, не має сильно зносити, і таке кормова пляма буде довгенько триматися, і, надіюсь, туди зайде лящ. Вечоріє. Не лящ, але, але, але це перша <laughs> сьогодні достойна, я вважаю, риба. Такий карась. Можна й садок роз-, розмочити. Перший, не самий великий, проте дійсно вже навіть не посиріло, потемніло. Але щуганчик цапнув. Вірю, далі буде. Ну, це вже трохи інша справа. Такий, думаю, кіло двісті. Нічний лящуган. Це вже трошки кращий екземплярчик. Нічний річковий літній лящ. Ну, а це той лящ, за яким я довго полював і вичікував. З півтора, так думаю. Ох, красунчик.
Черговий синчик. Ранок добрий, колеги. Коротенько про те, як пройшла ніч. <laughs> Пройшла вона відносно неспокійно, в тому розумінні, що рибка таки клювала, я не скучав. Як я й очікував, як то традиційно є для літньої спекотної пори, лящ вночі якраз клював без фанатизма, десь одне клювання хвилину двадцять, може навіть тридцять. Я зловив близько десятка штук від семисот до семисот грамів до кілограма, і, здається, два десь було так в районі півтора кілограма. Ще було кілька сходів гарних. Ну, в принципі, нарікати на, на долю на безклюв'я точно нема чого. Зараз от тільки но стало більш-менш видно, увімкнувся в роботу, що називається, синець. До цього взагалі жоднісінького ні ввечері, ні по темряві не було. Тому я все-таки очікую, що лящ ще проклюнеться, мені хочеться в те вірити, бо, бо хочу спіймати ще. Оце мої нічні старання. Не так багато, як весною, але що смачне готується. Мівіна. Що цікаво, от вчора, як і збирався, я один фідер е, ну, закліпсував, обрав найглибше місце в даній точці, це десь порядка двох, двох, мабуть, метрів, це середина русла, течія там слабенька, і туди от закормився добряче, і протягом всієї риболовлі я туди кидав свою, <laughs> свою снасть, кормушку. Так от, у співвідношенні десь вісімдесят до двадцяти я на, саме на цей фідер, який клав в одну, приблизно в одне й те саме місце, бо вночі не так то просто, ну а інший фідер я кидав то ближче, то далі, так шукав прохідну рибу. От вісімдесят відсотків до двадцяти риба якраз клювала на те місце, де, <laughs> де я закормив правильно.
Друзяки, карасюга. І хтось і он багрив, мабуть, але гарний річковий карась потрапив. Вранішнє сонце вже так нормально припікати починає, скоро, <laughs> скоро до футболки треба буде роздягатись. Ну, що я хотів би сказати, використовую я зараз, ну і власне до цього годівнички шістдесят-сімдесят грамів, цього бачу достатньо, майже не зносить, все якби гарно, надійно тримається. Повідець довжиною близько метра, з ним я не експериментував, бо ну, до цього виїзди за лящом показали, що саме такі довгі повідці вони є правильними. В діаметрі нуль сімнадцять міліметрів, такий надійний достатньо. Гачечок невеликого розміру і з товстої проволоки, я так люблю, менше, мені здається, сходів. Щодо наживки, то це, в принципі, один черв'як, один опариш мені видалося най-, найправильнішим. Я і порізно чіпляв, ну, на опариша взагалі рибка майже не реагувала, на черв'яка, ну, нормально, але він просто швидко злітав, чи його збивала дрібнота, тому от черв'як з опаришем те, що треба. А, ну, власне, все. Як і очікувалось, бо це є типовим і властивим для спекотної літньої пори, щойно сонце піднялося повище і почало припікати. Клювання більш-менш достойної риби повністю завершились, принаймні на зараз. Ну а дрібнота взялась по-справжньому атакувати, навіть без клювань, там постояв фідер три-п'ять хвилин, витягаєш все, голий гачок, ні черв'яка, ні опариш.
Дуже рідкісний, як для дня екземплярчик, але, але нормальний розмір. Друзяки. Черговий. Щось риболовля пішла не за планом, в тому розумінні, що я майже був певен в повному завершенні клювань. Зараз, ну, такий не ранній зовсім ранок, а одного, другого, третього ляща спіймав і, і ще там один, о, точно був сход лящовий. Ну, що цікаво, все це відбувається на чистого опариша. Як тільки чіпляю черв'яка, то дрібнота зразу все оббиває і на тому до побачення. Ну, от той випадок, коли йде не за планом, у мене в кращу сторону. Дай Бог, щоб так і далі йшло. Забагрився. О, такі лящі були вчора ввечері і сьогодні. І не тільки лящі. Карасі отакі. <laughs> Два, два карася було. А я буду завершувати сьогоднішню риболовлю. Видалась вона напрочуд рибною, вдалою, як на мене, цікавою, незважаючи на те, що нині пора не зовсім, я би сказав, фідерна. Лящів я половив, притом достатньо непоганого, як на мене, розміру. Я повністю задоволений. Надіюсь, і ви не сумували. Ще раз дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі. Все буде Україна!